Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз ми будемо дивитись крутий бій на крутому танчику. Це не простий танк, не часто його зустрінеш в рандомі, це ударний. Ось такий прикольний радянський тяж. Зараз я тобі ще покажу, яка в нього схема бронювання, там в цілому все більш-менш зрозуміло. Броня в корпусі, фальшборти і також броня в передній частині башти, від чого і треба грати. А наш сьогоднішній гравець... А, зараз я прочитаю правильно. Арткіллер з клану Аркті. Як ти бачиш по його статистиці, грати вміє. Тож дивись, як він буде роздавати на цьому танчику, бо то цікаво. Цікавий танчик, цікаво стріляє, багато дає дамагу, а бій в нас вже, можна так сказати, в нижній частині списку. Тобто ми граємо з дев'ятками і є ще й восьмі. І також в нашого героя є ще союзник. У взводі з ним грає Т сорок чотири сто, і вдвох вони будуть робити гарні речі, ну, як вже зможуть. Щоправда, наш Т сорок чотири вже трошки наотримував він стандарта. Таке буває, не без цього. А наш арткіллер, такий вбивця, суне. Суне на своєму важкому танчику, хоче вже стрілятися, вже в нього нетерплячка. Поки він їде, давай подивимося, що в нього за пульки. двісті двадцять один підкалібр пробиває, триста дев'яносто альфи, кумулятив двісті вісімдесят п'ять. Непогано, непогані цифри, можна настрілювати, і ось перший дамаг пішов, що вже приємно. Тут понаїхало і важких танчиків, саме поляк ондо стоїть. І важкувато, важкувато тут буде, треба досить обережно відігрувати і не забувати, що в нас є скоси на броні, в нас є ніс, тому танкувати треба обережно передньою частиною, особливо коли ромбуєш, дає, дає подачку в стандарта, а стандарт нас не б'є, бо, походу, перший раз бачить того ударного. Так ще можна дати. Ох, чудово, чудово летять підкаліберні снаряди і вже тисячу сто двадцять одну хпшечку набив. Набив по червоненьким і продовжує. Продовжує тут настрілювати від рельєфу. Куди стандарт поїхав? Такий парубок поскакав назад, та не тут то було. Наші пульки літають трошки швидше, ніж червоненькі їздять. Ой-ой, ой-ой, зараз можна отримати. Ні, боже, як щастить. Щось поляк той на п'ятдесят Т П, ну взагалі хлопець не фартовий. А для нас щастить, бо ми його лупим. Трошечки, трошечки не встигла. Як ми бачимо, кадешка в цілому досить приємна, перезаряджається в цілому адекватно. Тож можна їхати і настрілювати. Тут ще чаріотер такий летить і дуже-дуже приємно залітає в русі, ще й по рухомій мішені.
Чудово, чудово все складається для нашого героя, хотілося би сказати. Але ж не так то воно, бо червоненькі вже оточують, оточують нас, танкує передом, п'ятдесят Т П довго перезаряджається, але таки б'є. Б'є нашого ударного в командирку і ламає нам головного начальника, шефа нам ламає, ламає нам шефа, і Яхтігр приїхав. Ще й з ним можна пострілятися, одначе в того є рубка. В того є рубка, ох, то, то ще й суха зверху. Чарфутюром таки влітає на мужика і, походу, досить даремно б'є в каточок. Я ж кажу, що наш арткілер вміє грати. Дуже-дуже гарно відігрує, стріляє по каточках, лупить, лупить червоненьких як тільки може. І вже зробив четвертий фраг, доки ми дивимося це відео. Саме час лайк проставити, дуже час. Так, б'є ще й суху. Ну, в сухі вже не така броньована рубка, але якось не хочеться від неї о, по башті отримати, погодься. Того треба дочекатись, розвести її на постріли, просто лупить. Просто лупить нещадно, хоча вже міг і на підкалібери перемкнутися, але я так розумію, у арткіллера грошей кури не клюють, того ж можна і кумулями пострілятись. Да, фінальне наведення в гармати трошки довгеньке, трошки довгеньке, хотілося б краще, але що ж, це важкий танчик, не так то воно вже й страшно. Тим часом рахунок вже став десять дев'ять, бо наш арткіллер зробив п'ять фрагів. Проламав, можна сказати, майже в одне обличчя напряму. Тут він поганенько виїжджає, зараз буде в борт отримувати саме так. Саме так, бо там стандарт стоїть. Стандарт стоїть, забув, забув походу. Трошки відволікся і через те отримав аж дві неприємних, неприємних подачки від стандарта. Ех, поспішає, хочеться, хочеться, хочеться і колеться. До речі, наш е, совзводний вже давно відіграв, наскільки я бачу. Немає його. Навіть не встигли помітити, а що я встигаю помітити, що арткіллер вже настріляв п'ять двісті, вісімсот п'ятдесят насвітив, тобто шість ка сумарки дав і навіть на тисячу триста майже танканув. Нормально, цей бій з дев'ятими рівнями, і він, я ж кажу тут. Ну так, на мужика доволі непогано відігрував, виїжджав від башти, від кутів нахилу, від гармати, від ДПМу, всіх бив. Всіх бив, кого міг. І не завжди навіть на кумулятивах, як ми бачимо. Тож, в цілому гарний бій, бо мене часто просять, давай, не в топі списку, щоб там голди поменше було і все таке. Ну, де ви бачили епічні бої, щоб голди було поменше? То вже не епічні бої, то просто бої, в яких ти виїжджаєш <laughs> і дуже багато страждаєш. Але ж то таке.
Іноді трапляється. Хтось у нас бере базу. А, це ж, господі, ми і беремо базу. <laughs> Юрко вже затрендівся зовсім. Це він і бере базу, наш герой, і більш нікого, окрім стандарта, до нього щось не хочеться. Не хочеться, окрім стандарта, до нього нікому їхати. Почекаємо, почекаємо, почекаємо і твій коментар в кінці, щоб ти поставив. Але то вже буде трошки пізніше, а зараз он знову стандарт виїжджає. Вже більше половини забрав захоплення, і червоненькі вже щось мають робити, бо інакше тупо зараз програють. І що дивно, що всі інші зелененькі наші союзнички просто стоять десь ззаду. Ну там ПТХ одна, я розумію, повільно, але ж ем ікс і Лорейн могли би і під'їхати. Так, не влучає в стандарт, а стандарт поїхав. Поїхав збивати захоплення, треба кадешитись і бити його. Підсвічує наш герой. Ех, залітає, я думав, ні. Вже шість з половиною сумарки, дві на танчі, взаду прилетіла ялинка, а тут ще Т сорок чотири, треба бити його отако, отако на таран, давай, ламай його, ламай його повністю, не відпускай. А, це Т сорок, Т п'ятдесят чотири мод один, я не познав. Не познав зблизька, бо вони дуже схожі. І воїна, воїна оформлює. Ух ти йо, ух ти йо, стандарт Б поламав Лорейна. Та їдь же пола... А, у нас двісті тридцять п'ять хп, я думаю, що він так несміливо відігрує. Що він так несміливо? Ті ж дві подачки, що від стандарта він отримав, могли б йому зараз якраз знадобитися, але він і так. І так зміг, без проблем забрав, сім фрагів зробив і залишилась ще шкода, але вже, я так розумію, наші герої за нею їхати не хочуть і стоять тупо на базі. Стоять тупо на базі. Ну, арткілера то зрозуміло, в нього двісті тридцять п'ять хп, його шкода може забрати. А чого інші, чого інші чекають, чого ПТХ за ним не їде, то не сильно зрозуміло. Так, посвітив. О, зовсім мимо. Зовсім мимо, і зараз буде захоплення бази, і не встигають наші гравці зробити восьмий той фраг. Да, да, трошки, трошки не встиг. Ну що ж, і таке буває, одначе ми дивимося результати цього класного бою. Медальок тут епічних зовсім небагато, майстер, костоломи тут дрібні, основний калібри воїн, але ж він з дев'ятками грав, шість вісімсот настріляв на тисячу триста п'ять, насвітив, отримав кращі результати, кращі ніж дев'ятки. Що вам ще треба, <laughs> шановне панство? І нафармив двісті вісімдесят дві тисячі срібла. І, до речі, загального екс пі, да, сумарки, що я вже затрендівся. Чистого досвіду дві тисячі двісті сорок. Тож я бажаю, щоб і в тебе були от такі показники, а то ще й краще. І, звісно, бажаю, щоб ти приходив на вечірні стрімчики і дивився нові ролики на каналі Юрко. Заряджаю тебе на позитив і хай тобі щастить. До зустрічі!